Ми живемо з вами у столітті розвитку технологій, коли відкритий доступ до знань, стільки освічених людей. Але чому так багато нещастя, проблем, проклять, воєн? Розповім одну історію. Був такий просвітитель Вольтер. Він був атеїстом, сатаністом, пропагував ідею, що ми походимо від мавпи, що Бога не існує. Але його підлеглі були християнами. І він говорив так: там, де я живу, обов'язково повинні бути християни. Тому що якщо це будуть не християни, вони можуть мене просто обікрасти або вбити того ж самого дня. І ось він, будучи атеїстом-сатанистом, побудував у своєму селі церкву, бо знав, що християни несуть добро, несуть любов. Християни завжди несли добро і любов. А коли люди відвернулися від Бога і сказали, нам не потрібен Бог, нам не потрібна церква, соціалізм, от людина найвища, ми від мавпи, гуманізм, то що отримав світ, коли відвернувся від Бога? Гулаги, табори, голодомори, світові війни, мільйони загиблих і зниклих безвісті. Ось до чого веде безбожність. І світ зараз на порозі Третьої світової війни. Починається розв'язка. Чому? Бо безбожність процвітає, церква не потрібна, Бог не потрібен, і все це справді веде до апокаліпсису. А так завжди церква і Божі люди, і діти Божі, християни, несли просвітництво, добро, освіту, культуру, медицину. Все це завдяки віруючим дітям Божим, які несли Божий світ, Божу любов і добро в цей світ. Тому, любі, підписуйтесь на канали Станіслава Юлії Салтаненко у Телеграмі. Там виходять кожного дня відео, які несуть добро, любов, які несуть духовне просвітництво. Це хліб насущний на кожен день, тому не пропустити можливість стати сім'єю Божою. З миром, дорогоцінні!